В одному чарівному королівстві жила-була прекрасна юна принцеса зі сніжно-білою шкірою та чорним, наче ніч, волоссям. Звали її Білосніжка. Її життя здавалося справжньою казкою, аж поки її добра матуся не покинула цей світ. На трон зійшла нова королева, мачуха Білосніжки. Вона була надзвичайно вродливою, проте сповненою заздрості та марнославства. Мачуха мала чарівне дзеркало, яке щодня запитувала: «Світ мій дзеркальце, скажи та всю правду розкажи, чи я на світі наймиліша, рум'яніша і біліша?» І дзеркальце завжди відповідало, що прекрасна королева найвродливіша у світі. Та одного дня дзеркальце промовило, що найпрекраснішою в королівстві стала Білосніжка. Розлючена королева наказала мисливцеві відвести Білосніжку до лісу та позбутися її. Але мисливець пожалів принцесу та не зміг скоїти жорстокий вчинок. Він відпустив її на волю й порадив сховатися якомога глибше в лісі. Блукаючи серед дрімучих дерев та лісових звірів, Білосніжка натрапила на затишний маленький будиночок. У неї не залишилося сил повертатися назад, тож вона наважилася зайти всередину. Будиночок виявився затишним та охайним, хоча меблі й посуд у ньому були значно менші за звичайні. Втомившись, Білосніжка вирішила трохи відпочити, сподіваючись знайти спосіб повернутися додому наступного дня. Невдовзі до будиночка повернулися семеро гномів, його господарі, здивовані несподіваною гостею. Попри суворий вигляд, гноми виявилися добрими та турботливими. Дізнавшись історію Білосніжки, вони вирішили прихистити її та захистити від злої королеви. Відтоді вони жили разом, допомагаючи одне одному. Гноми працювали в шахтах, а Білосніжка дбала про домашній затишок.